А ви коли-небудь замислювалися, що таке танець? Адже це не просто рухи під музику. Танець – це ціле мистецтво. Мистецтво самовираження, передачі почуттів та емоцій. Сьогодні поговоримо про бальні танці з керівниками зразкового ансамблю бального танцю «Натхнення» Євгеном та Юлією Шумило. Євген, Юлія, йдіть до мене, йдіть до мене, радий вас бачити. Отак. Ой, як рідного.
Доброго дня.
Добрий день, будь ласка, сідайте, займайте місця.
Дякуємо.
Ну, я неймовірно радий вас бачити. Чесно, я слідкую за соціальними мережами, а ось ваш хештег «Це натхнення», це взагалі те, що мені подобається. Як СММнику, ну, скажімо так, як людину, який постійно в Інстаграмі, мене це захоплює дійсно. Є про що поспілкуватися, про вас, про колектив, але давайте на початку подивимось невеличке прев'ю. Давайте.
Добре.
Добре.
Ну тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Юлія та Євген Шумило – керівники зразкового ансамблю бального танцю «Натхнення», одного з провідних творчих колективів нашого міста. Був створений у 97-му році на базі 91-ї школи, а за кілька років був переведений до Палацу культури. І нині колектив діє при Палаці культури «Мистецький». 2022 року ансамблю було присвоєно почесне звання «Зразковий». Колектив працює у традиціях спортивних бальних танців і ставить перед собою важливі художні та виховні завдання. Керівники ансамблю Юлія та Євген Шумило утворюють чудовий творчий тандем. Про це свідчать стрімке творче зростання колективу та його численні досягнення на обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалях і конкурсах.
Слухайте, ну зараз вже нарешті є заняття, є репетиції. Маю надію на те, що є та будуть виступи.
Слава Богу.
Ми про все це поговоримо. У нас попереду 20 хвилин, ну а зараз давайте з початку. Адже знаю, що колектив був заснований в 1997 році.
Так.
А що було до цього? Як ви до цього прийшли? З чого розпочалася ваша взагалі танцювальна кар'єра?
О, це було цікаво. Ну, здається, у Євгена більш цікавіший варіант. У мене було все просто. 6 років, хореографічна школа. Тобто це більш конкретно це школа мистецтв, наша криворізька номер 1. От, 8 років хореографії. І потім мені закортіло піти в ансамбль бального танцю, як на той час він був, зараз його вже немає. От, і там я познайомилася з Євгеном.
Тепер хай Євген розкаже, <laughs> як він туди потрапив.
Продовжуй.
Так, так і було. Я навчався у школі, і у 10 класі керівник каже: хлопці, дівчата, вам треба буде танцювати через 2 роки випускний танець, вальс. Давайте ми почнемо займатися. Тобто до 10 класу я взагалі не займався хореографією, взагалі не займався. Я був спортсменом, шахістом, ось так. І ми прийшли на перше заняття, це було у школі. Сподобалось дівчата. Потім <laughs> зустрів Юлю, і з цього почалося моє заняття танцями. Так, це перший танець, це був вальс, віденський вальс. І ми зустрілись, і все з цього почалося.
Стали в пару і зрозуміли, що, в принципі, ми будемо танцювати разом.
Ну а далі, ось щодо заснування колективу.
А далі у нас була інша там історія. Ми танцювали в колективі приблизно півроку, ну, може, трішки більше. І у нас почалися якісь, ну, скажімо так, от щось нам почало, ну, колектив, скажімо так, був такого рівню любительського, аматорського так рівню.
Аматорського.
І в нас виникало дуже багато питань і дуже багато своїх ідей. І от ми поступово прийшли до того, що ми хочемо теж. Ми хочемо зробити все по-іншому, все по-своєму, так от, як ми це бачимо. І потім з'явилася можливість, тоді це була школа 91-ша, і ми там були кружки, ну, години роботи кружкової, і нас взяли туди на роботу, і ми, Жень, давай ми створимо ансамбль. От і я хочу, щоб він називався, а Женя каже, як ти хочеш його назвати? Кажу, я бачу це тільки як натхнення. Для мене це надихати, це творити і дивувати.
Ну, мені здається, що все вдається. Адже коли я також танцював, ми ж там з вами приймали участь в
Так, було.
Так, так, було таке.
спільних певних концертах, і постійно я пригадую ці чудові номери з великою кількістю учасників, танцівників, хлопчиків, дівчат.
Було таке.
За всім цим спостерігати було неймовірно захоплююче. Давайте про роботу в колективі, адже колектив з великою історією. Мені Євген дуже багато відправив дипломів, там перемоги, ці всі історії.
Так, це правда.
Цікаво дізнатися про те, що коїться за лаштунками. Ви для себе які пріоритети поставили відразу, та чи змінились вони протягом всього цього історичного відрізку вашої роботи?
Ну, тому, думаю, так трішки змінилися.
Ну, спочатку було дуже велике бажання мати дуже багато учнів, дуже багато груп створити, охопити від самого малечі до дорослого. І це в нас вийшло. У нас був чудовий вечірній клуб. Але кажу, чому був, тому що в силу деяких обставин зараз, це те, що відбулося воєнні дії. Зараз, на жаль, наш вечірній клуб поки не працює. Но ми маємо надію, що ми обов'язково його повернемо до життя і повернемось до дорослих. От, коли трішечки дорослі ну, вирішать глобальні більш проблеми і зможуть нарешті знайти для себе час. Колектив, так, пріоритети цікаві, це техніка, якість, це яскраві номери, які б захоплювали, які б перемагали на фестивалях. Зараз більш ми, напевно, відносимося скрупульозніше до малечі, тому що зараз трішечки дітки інші, ніж це було, ну, скажімо, 20 років назад. Тоді, можна сказати, покоління було таке більш витриваліше, вони були такі, знаєте, більш закалені, зараз дітки більш тендітні. От, їм потрібно більше уваги. Вони, може, десь менше дисципліновані, більше залюблені. Ну, таке зараз покоління. Але всі розумнички. Ми працюємо і зараз теж маємо в силу останніх подій. Зараз колектив у нас, з нашого великого колективу зараз 2/3 виїхало за кордон, на жаль. Ми маємо зараз займатися з меншою кількістю діток, у нас більше такі малі групи, але ми проводимо набір зараз в нашу
Тож, друзі,
початкову групу. Це дітки 5-10 років, будь ласка, приходьте, ми чекаємо, у нас дуже багато планів і сил, енергії, ми дуже хочемо, у нас велике бажання працювати, тому добираємо. От, і сподіваємось, що нам дозволять проводити великі очні концерти. І ми зустрінемося обов'язково у травні або на початку червня, як в нас традиційно відбувається наш звітний концерт.
приходити до...
Так, до Палацу культури мистецтва.
Ось, да, то ви сказали, заходьте.
Кращий палац культури в нашому місті.
Так, слухайте.
Ми його дуже любимо, чесно. Він як наш другий дім.
Я там також багато часу провів, і нещодавно там у нас були зйомки ще одного проєкту для Рудани. Я до Сергія Мігуші зателефонував, кажу: Сережа, мені там потрібно відзняти танцювальний клас. Він сказав: так, окей, без проблем. Ще ми поки не анонсуємо, що це буде за проєкт, але вже 10 березня ми розпочинаємо. Давайте далі. Хлопці, дівчата танцюють.
Так.
Взагалі, я постійно Бачу якісь певні запити у тих людей, на яких я підписаний в інстаграмі, що шукаю партнера для танців. Що дівчата хочуть танцювати, хлопчиків не дуже.
Так.
Як зараз ситуація у вас? Адже на тих відео, що Євген мені відправив, там багато і хлопчиків, і дівчат різних вікових категорій. Як зараз взагалі ситуація?
Ну, ситуація завжди така, що партнерів завжди не вистачає. Дівчат завжди буде більше, і їх більше. Зараз і в старшій групі маємо дівчат більше, ніж хлопців. І навіть ми почали ставити такі номери, коли в нас, наприклад, у нас є такий номер, коли один хлопець і дві дівчини. І це все продумувати доводиться так все, щоб це вийшло дуже красиво, ну, смачно, як то кажуть, так, цікаво, щоб глядачу було цікаво і дівчатам. Тому що проблема така, якщо хлопців не вистачає, дівчатка, якщо їх не задіяти, вони просто поступово уходять, на жаль. Ну, тому що без партнера в нас парні танці, підтримки, цікаві якісь перевороти, зв'язки, взаємодія, партнер-партнерка, так? Певна хореографія. Тому, на жаль, без партнерів дуже складно. І також в нашій початковій групі зараз от ми маємо тільки два хлопчики і дуже маємо надію, що хлопчики все ж таки підтягнуться, що батьки звернуть увагу не лише на бокс, на спорт, а все ж таки зрозуміють, що і танці теж дуже мають важливе значення для розвитку саме хлопчиків. Це і координація, це і пластика, це і фізична витривалість. Тому спробуйте в такому ритмі станцювати, наприклад, 5 хвилин танцю джайв, як у нас є постановки, так, або чачі. Ну, це дуже складно. Ще вони вчаться бути джентльменами. Вони, скажімо, хлопці, які займалися танцями, мали справу з дівчатами, вони ніколи не будуть поводити себе, знаєте, так от низькокультурно, вони завжди з повагою, ми це в них виховуємо з дитинства. І це потім відчувається в старшій категорії вже, як це хлопці, що і такі хлопці вже користуються вже, скажімо так, популярністю і серед своїх однолітків вони завжди такі в центрі уваги, тому що вони вже, ну, джентльмени, і це відчувають.
Вони щось розуміють в цьому
Так,
Так, звичайно.
житті.
І на першому етапі, коли хлопці ще маленькі, от тоді дуже важлива підтримка батьків, щоб направити, щоб дитина могла отримати цю підтримку, бо потім вони це вже зрозуміють самі, але це буде потім.
обов'язково.
Тому на першому етапі, коли приводять хлопчиків, їх треба дуже підтримувати, мотивувати.
Тому що вони спочатку не розуміють взагалі, ну, багато хто не розуміє, куди вони прийшли, навіщо це. Батьки повинні пояснювати, що це потрібно, це ось так. Може навіть показати якесь відео, Ну, щоб дитина подивилася, що він буде робити, як це буде виглядати, як це красиво, які це можуть бути потім фестивалі, конкурси. Ну, от. Тобто це дуже важливо. І коли вони трішки підростають, вони зіштовхуються з проблемою несприйняття своїми однолітками, хлопцями, того, що ти займаєшся танцями, ти там, типу, дівчина або там ще хтось, і починається. Тоді хлопці починають, у них виникають сумніви, вони йдуть до батьків. І якщо батьки в цьому випадку їх не підтримують, то ми маємо, що хлопці просто кидають. Тому таке.
Ну, слухайте, я багато років танцював, і нічого мені не заважало,
Вам пощастило.
<laughs> Дуже пощастило, так.
і ніхто мені нічого не казав. Навпаки, можливо, завдяки своїм танцям я отримав там якусь <laughs> вищу освіту, розумієте, і був запрошений на канал. А ви казали, що ви займаєтесь там прям з маличку, з якого віку приймаєте хлопчиків, дівчат?
З 5 років. Менше ні, бо вони ще, ну, скажімо так, не все розуміють, і з маленькими дітками повинна бути окрема програма. Це дітки от 3-4 років, це окрема розроблена програма, їх повинна бути певна кількість в групі. Ну, скажімо, це може не для нашого, скажімо так, приміщення, бо потрібно поруч мати і роздягальню, і певні там туалети і так далі. Тобто певні умови повинні бути для таких діток. В нас з 5 років.
З 5 років, ну це взагалі, мені здається, оптимальний вік, коли дитинка вже розуміє,
Так. Оптимально.
Так, вже розумію.
що там відбувається.
Так.
Де море, де море, я просто знаю. Ось, слухайте, давайте ще про формати занять. Адже знаю, що нещодавно офлайн нарешті розпочалась робота.
Нарешті. Ми дуже цього чекали. Дуже.
Ось, а що було в онлайні? Чи проводили ви заняття взагалі, як ваші учні до цього ставилися? І як вони відреагували на те, що все, можна приходити вже танцювати не в себе там вдома, в квартирах, в будинках, в
Нарешті, так.
На балконі, да.
кімнатах. Ось, а в професійній залі, з нормальним освітленням, з комунікацією. Як це відбувалося?
Ну, перший раз ми зіштовхнулися з онлайном, коли виник ковід. Так? Це тоді масово в нас дуже був період теж такий тривалий, коли ми всі шоковані сиділи вдома, боялися навіть вийти з дому. Тому тоді вперше ми перейшли в онлайн, скажімо, навчання. Це було складно, тому що, ну, як перший раз, це ж не було ще поки зуму, це треба було мати ноутбук або вільний комп'ютер, а в тебе ще дитина сидить, яка навчається теж, і не розірвешся.
Тому ми зробили формат, поки використовували просто Viber, у нас там були групи по кожному віковій категорії. Так, ми давали дітям завдання, і вони повинні були їх виконувати індивідуально, і кожен повинен бути зняти відео відповідно з виконаним завданням і відправити нам, тобто зворотній зв'язок повинен бути. Ми переглядаємо це відео, вносимо, знову ж таки, індивідуально по кожному, вносимо, скажімо так, даємо рекомендації, і це було дуже, це займало практично весь час.
Вдома була ціла студія, звільнили цілу кімнату, поставили камеру, освітлення і знімали відеозавдання для дітей.
Знімали завдання, так, відео з роз'ясненням, і вони повинні це були вдома повторити.
Так.
Це дуже було складно, і тому ми дуже зраділи, коли ось нарешті почалося з Нового року, так, почався офлайн-формат. Це не передати, тому що все ж таки онлайн, так, це непогано, це вихід із ситуації, коли немає іншого виходу. Але це підходить більше для індивідуальних занять з кожним окремим учнем. Якщо говорити про роботу групову, про відпрацювання і постановку нових номерів, про парну роботу в парі партнер-партнерка, відпрацювання взаємодії, то це, на жаль, в онлайн-режимі дуже складно зробити, майже неможливо. Тому онлайн – це хорошо для індивідуальної роботи, а офлайн – це групова робота, це тільки офлайн, професійна, технічна, та, яка саме потрібна. Тому це зрозуміло, що наші тільки почули, що ура, все ж всі, хто міг, так, всі, хто були в місті, тому що, на жаль, у нас багато виїхало за кордон.
Погнали.
І вони навіть там, ну вони деякі під'єднуються, група Швайбер залишилася, ми спілкуємось, вони навіть дивляться наші, ми знімаємо зараз заняття, привичка так залишилася знімати. Тепер ми кожні заняття фоткаємо, знімаємо, все це викладаємо для тих учнів, які залишилися, на жаль, і ми сподіваємося, що вони повернуться. Ми дуже їх любимо. <laughs> От, і дуже маємо надію, що все ж таки ми з'єднаємось колись і, ну, в будь-якому форматі вже нам <clears throat> і зустрінемося на нашому звітному концерті.
Слухайте, я маю надію, що все це відбудеться найближчим часом. Є в мене для вас пропозиція. Так як ми дещо обмежені в часі, а 20 хвилин для такого спілкування, ну це дуже замало, адже є про що розповісти. А давайте по завершенню війни ми ще раз зустрінемось на цьому дивані, поспілкуємося вже більш детально і там про напрямки, і про плани, про фестивалі. Зараз є над чим попрацювати, і тоді Все зробимо ще раз на цьому дивані в цій студії. Домовились?
Ми не
Так, добре.
Ну, тоді йдіть до мене, я вам дуже вдячний.
проти.
Обнімашки фінальні. Це був дуже цікавий ефір.
Разом. Дякуємо.
Ой, можна, можна?
Дякую.
<laughs> Класний ефір, теплий. Маю надію на те, що вам сподобалося. Йдіть до мене, спускайтеся сюди.
Добре.
Я вам скажу традиційне для дивану. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
Па-па.
Пока.